Віряни сьогодні святкують Медовий Спас або Маковія – християнське свято Преображення Господнього. Традиційно цього року віруючі кам'янчани збираються біля храмів у святковому вбранні з кошиками, повними маковими виробами та медом. Дізнатися про історію та традиції свята наші журналісти вирішили у настоятеля Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонаха отця Феодосія.
Сьогодні Православна церква вшановує пам'ять походження чесних древ Хреста Господнього, а також пам'ять семи мучеників Макавеєвих, матері їх Соломії і вчителя їх Єліазара. Це сім мужніх воїнів, котрі жили ще за 200 років до народження Христа і відстоювали істинну віру, боролись з язичництвом і були настільки стійкими в любові до своєї батьківщини і любові до Бога, що і отримали своє прізвище Макавей, що в перекладі означає молот.
Протягом багатьох років Олена не пропускає жодного християнського свята, регулярно відвідуючи церкву. І, звичайно ж, під час Маковія вона стоїть серед інших вірян зі своїм кошиком, щоб освятити воду, мед, сухий мак та ароматні свіжоспечені рулетики.
Це свято не пов'язано з маком, але ж ми так всі привикли у народі називати його Маковієм, але ж це свято великомучеників Маковіїв, які семеро великомучеників полягли за віру, за їхня мати також. Тому ми всі переживаємо це свято як і святковий день, і як поминальний день за цих великомучеників.
На святковій службі у церкві згадали молитвою і воїнів, які зараз мужно боронять нашу землю.
Помолились за те, аби кожен із них був тим молотом, котрий побиває сьогодні нині всяке російське нечестя. Помолились за те, аби Господь благословив нас не просто миром, а благословив нас перемогою. Бо, знаєте, як і Христос став переможцем над смертю, так сьогодні хай наша держава стане переможецею над смертю, котру несе Росія.
Закінчивши богослужіння, отець Феодосій освятив кошики зі смаколиками для вірян і привітав присутніх зі святом.